Вітаю всіх! Сьогодні покажу декілька нових розпусків, тому що я спостерігаю, спека така духотища, що деякі орхідейки, ну, довго не тримають квіти і поступово скидають. Наче недавно розкрилися, а потім щось так, вроді би і полив не пропускаю, ну, через спеку, через духотіщу таку і в домі, ну, хоч і провітрюємо все це, ну, трохи щось не витримують спеки наші орхідейки. Так, давайте почнемо спочатку. Цю орхідейку я придбала у 24-му році, і я її прозвала Інтрига Стандарт. Я не знаю її справжньої назви цієї орхідейки, ну, вона дуже схожа саме на інтригу, але квіточка в неї, як бачите, стандарта. Ой, я не заміряла, звісно, скільки в неї сантиметрів квітка. Ну, квіточка не маленька. Це перше квітування її в мене в домашніх умовах. Новим цвітоносиком. Старі вона засушила, а так три квіточки оце мене порадували. Ну, я ж кажу, дуже-дуже схожа на інтригу мультифлорочку. Ну, у мене вийшла така дівчинка симпатична. Вона сидить у мене з подвійної посадочки. Ну, та орхідейка то подарована мені донькою на день народження. Колись була така вона салатового кольору. Ну, я вирішила, хай сидять разом. Ця буде така красного відтінку орхідейка, а та світлого. Ну, так, як заквітнуть разом, то буде симпатично. Заквітував мій такий бігліпчик. Правда, він не весь, губочки в нього рожеві. <clears throat> У нього повинні бути такі, тут більше рожевого на губочках, а лише з'явились такі крапушки і більш така вся жовта губка. Але це не все. Це у неї два цвітоносика, ось со старого цвітоноса минулорічного. І ще ростить ось молодий цвітоносик. Ну, там я щось дивлюся, буде лише тільки два бутона. І він такий коротенький, я його сюди причепила до цього цвітоносика. Ну, все одно. Для домашнього першого квітування симпатична квіточка, така жовта, яскрава, і губка в неї така прикольна. Ну, я ж взагалі на бігліпи дуже така Мені безразлично, яка буде квітка, аби бігліп був. Все одно гарна. І розквіт у мене в домашніх уже умовах, але це з брунічок. Ось один, ось другий квітоносик, мій дракаріс, який я купувала взимку. І вже оце домашні в нього квіти. Це була перша квіточка, розкрилася. Ох, у нього і губа така лакова. Такий же ж він весь такий чудовий такий. А зворотній бік, гляньте, порівнять. Білий, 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 а ця сторона темна. Взагалі чудовий. На цій гілочці два бутона, один щось там засушила, а на цій гілочці 4 буде квіточки. От таких в домашніх умовах дракаріс. А от з корнями у нього там все очень-очень нехорошо, плохо. Поступово, поступово щось у нього там трошки нарощує, трошки скидає старі корені. Він і прийшов з одного боку, у горщику у нього були погані корінці. Я оце думаю, розкриє вже ці бутони і зріжу йому цвітоноси. Хай він влітку не квітує, а нарощує <clears throat> корінчики. Там у нього зверху почалися новий рост від шиї корінців, і тому я хочу, щоб він відновився. Я не пересаджувала, не трогала, все як є, так і є. Так він і сидить там в своїй посадці, той, яку я отримала його. Так, розквітли в мене ще отакий бігліпчик, це дітка моя. Це він уже в мене втретє квітує. І то був один перший квітоносик, це другий квітоносик, а це з бруньки, з другого квітоносика, з бруньки. Здається, взимку він у мене квітував і знову відростив таку гілочку на три квіточки. Такий ніжний, красивий бігліпчик. І я що хочу сказати, він дуже довго тримає квіти. Такі, вроді би, такі, та квіточки довго тримає. Розпускається потрошку Golden Dawn. Це цвітоносик розпустився у дорослої, здається, орхідейки, а це цвітоносик розпустився у другої орхідейки. У мене тут подвійна посадочка. Ну і ще ось буде розпускатися на другому цвітоносі. В общем, у одної рослинки два цвітоноса, а у другої один.
І я все чекала повного розпуску, ну, помітила, що тут десь одну квіточку я вже зняла через спеку. Теж не хоче довго тримати квіти, хоча він тримає квіти дуже довго. Якби так прохолодніше трошки стало, квіточки б трималися довго. І він ароматний. Ну так, не дуже, як, допустим, парфюмерки сильно ароматять, а от уткнутися носиком у квіточку і можна відчути аромат. Такий, знаєте, як трошки як лімончик, такий цитрусом. Трошки цитрусом пахне. Така жовта губочка, жовті защіпчики. Я його обожнюю. Він, квіти вроді не маленькі, а через те, що багато квітів, він так пишно і нарядно виглядає. Минулому році він теж квітував, обидві рослинки. Я показувала і шорт зробила на нього. І в цьому році теж. Ну, чомусь він взимку мені не хоче квітувати, а квітує саме на літо виходить. Так, світ трошки засвічує, покажу вам ближе саму квіточку. Квіточки плотні, пелюсточки, ну так, не дуже там воскові, але таке середньої плотності. Ну і покажу мого сезамчика. Ось про що я кажу. Вже друга квіточка через спеку, друга квіточка вже у сезамчика мого в'яне. Тут ось вже одну зняла. Це домашнє вже квітування. Перше домашнє квітування після покупки, після пересадки. У мене, до речі, їх тут двоє. Одна рожевий сезамчик, а це червоний сезамчик. Ну, рожевий сезамчик у мене квітує тільки вдруге. Купувала я його у ціночка, не як у ціночка, у дівчинки на півреанімашку, вона там почала трошки нарощувати йому корінчики, а потім продала, каже, нема часу з ним возитися. І він у мене дуже-дуже-дуже-дуже розросся. Хто має сезама, той мене зрозуміє. У них в обох листя, ну, просто велетенські. Обидва. Ось один і другий. Я їх так і посадила разом. І оце дочекалася. Цей, звісно, трошки раніше розквіт, а цей трошечки пізніше. І бачите, вони відрізняються. У того рожевого міленькі такі крапочки, як на кремовому такому фоні. А у цього такі бордові і на білому.
фоні. От вони трошечки відрізняються. Ну, по розміру квіточки рожевий, звісно, трошечки уступає червоному сезамчику. Ну, я їх обожнюю обох. Це, звісно, в мене тут на 9 квіточок цвітоносик. Через те, що в нього була коротенька така цвітоніжка, мені довелося його ставити чіплять повністю його до тримача. Я, звісно, так не люблю їх формувати, але потрібно було його сформувати через те, що у нього був коротенький квітоносик і каскада не вийшло. Ну, нічого. І так дуже красиво. Я робила шортс на нього, успіла зробити, коли були всі квіти. Дуже симпатичний, і він така крупна квіточка, він нічим не поступається навіть дикому котику. Ну і цей красавчик. Ну, тут цей по-своєму, звісно, красивий. У нього така красна червона губка і такі пелюсточки, теж плотні квіти. На 4 квіточки, звісно, небагатко, але теж симпатично. В общем, будуть іще далі розпуски нові, буду ще показувати. Так що, кому цікаво, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекаю всіх у наступних випусках. Ще буде багато чудових і красивих фаленопсисів. От так от. Коли домашнє квітування, то дуже чекаєш з нетерпінням, і іноді воно дуже, дуже радує тебе. Ось така квіточка. На все добре.